Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановне товариство, нам дуже прикро, але цей парламент не зумів себе реабілітувати за співпрацю з режимом Януковича, не зумів себе реабілітувати за ганебні голосування, бандитські голосування шістнадцятого січня. Саме тому, незважаючи на те, що ми поставили на голосування внести в порядок денний питання про визнання ОУН УПА боротьбою за державну незалежність України, і цей парламент максимум, що дав двісті двадцять голосів. Депутати повтікали. В результаті ясно, що ніякої роботи того парламенту більше вже не може бути. Свобода не буде брати участь в будь-яких інших голосуваннях, тому що не проголосували за визнання ОУН УПА. Ми маємо надію на те, що подібне голосування таки відбудеться. І, можливо, навіть цього року, але вже не цим складом парламенту. І цей парламент, який мав можливість сьогодні увійти в історію як національний парламент, парламент, який повернув історичну справедливість, насправді він увійде в історію як парламент української ганьби, який не зумів віддати належність, належне борцям за державну незалежність України. Так само ця Верховна Рада України не погодилася поставити навіть порядок денний на голосування законопроект тридцять п'ять тридцять про заборону комуністичної ідеології. Тобто, фактично, большевицький, комуністичний, кремлівський рудимент залишився в головах багатьох депутатів. І навіть якщо дехто з них стояв на Майдані Незалежності, був учасниками Революції Гідності, все одно багато з них залишалися тими комуністичними, комсомольськими прихвостнями. І саме тому, товариство, ми не вважаємо за доцільне далі продовжувати роботу в цьому парламенті. Звісно, що якщо буде потреба ухвалювати рішення, скажімо, про воєнний стан, який, можливо, нарешті буде рішення, ухва-, буде, буде така політична воля ухвалити у Верховній Раді, тоді свобода зайде в стіни парламенту. Але після теперішньої ганьби і після того, коли я побачив, будучи на погоджувальній раді, що шансів і можливостей немає добрати голосів, ми сьогодні разів десять вже ставили це питання на голосування. Вважаємо, що фракція «Свободи» припиняє свою роботу зараз у цій Верховній Раді України.
Саме тому ми далі продовжуємо відзначати сьогоднішній день, День Героїв УПА. Саме тому ми зараз з вами після цього пікету Верховної Ради України і безрезультативного голосування, я думаю, що треба вкотре показати українцям всім, хто як голосував поіменно, щоб вони по прізвищах знали тих боягузів і зрадників. Ми далі продовжуємо проводити наші заходи святкування і вшанування вояків УПА, і вшанування героїв Небесної Сотні, і вшанування героїв Східного фронту. Вважаю, що тепер на цьому моменті наша акція тут біля парламенту завершується. Депутатів майже вже немає. Повтікали половина з них. Інші, ті, хто не хотіли голосувати, вже давно зникли. Тому ми далі продовжуємо наш захід. Отже, звертаюся до організаторів про формування колони на вулиці Грушевського. І ми вирушаємо на вулицю Інститутську, ми вирушаємо до Арсенальної і завершимо наш захід вже традиційно біля пам'ятника Тараса Шевченка. Цей парламент не проголосував, наступний проголосує. Але якщо вчора навіть не було десятка голосів, сьогодні вже набрали двісті двадцять голосів. І в тому є хоч маленька, невелика, але наша перемога. Все одно дух українців є інший. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Бандера наш герой! Покрова наше свято! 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 Продовжуємо заходи пошанування героїв УПА. Слава Україні! Героям слава! Комуняку на гілляку! Формуємо колону і вперед.